Всім привіт! Мене звуть Наталія Іваненкова, і ви на моєму ютуб-каналі. І сьогодні ми е, розглядаємо таке не дуже стандартне питання, проте болючіше і, на жаль, доволі таке поширене – це домашнє насильство. В мене в гостях сьогодні Єкатерина Громова, це психотерапевт, парний терапевт і сімейний системний терапевт. Ми сьогодні з нею поговоримо на тему домашнього насильства. Я розповім з юридичної точки зору, а Катя розповість з психологічної точки зору. І, Катя, тобі слово. Розкажи, будь ласка, як можна виявити кривдника, там, який може тебе, ну, вчинити над тобою домашнє насильство. Чи є такі якісь маркери, або за яким ще іншим чином можна це виявити?
Мгм. Всім привіт. Ем, Почну, напевно, з того, що коли кажуть про домашнє насильство, то відразу стають дуже, ну, жахливі е, картини фізичного насилля.
Мгм.
Але е, важливо розуміти, що фізичне насилля, так, його дуже багато, але е, люди мало розуміють, як багато емоційного, психологічного насилля.
Мгм. Мгм.
І іноді здається, що ну, раз фізичне тіло не страждає, то це можна терпіти.
Мгм.
Ні.
Мгм.
Ніякого насилля над собою терпіти не можна. Я не знаю, ти розповіш, як юридично, наприклад, щодо емоційного і психологічного насилля, які є можливості юридично це врегульовувати і звертатись за допомогою.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але це точно є, і це важливо не ігнорувати. І як це, які маркери цього можуть бути? Це почуття, які у вас виникають поруч з людиною. Ну, якщо, наприклад, це там ваш партнер, ви з ним живете, якщо у вас є постійне відчуття, наприклад, провини перед ним, що б не сталося, людина відчуває себе винуватою.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо є постійний якийсь страх, або постійно присутній контроль, куди пішла або пішов, котрій будеш, або, не дай Бог, там ще якась стежити.
Мгм. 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 Мгм.
Так, ну, якісь такі речі, які ограничують, якісь такі речі, які обмежують відчуття свободи своєї, які змушують відчувати дуже часто поруч з людиною провину, страх, відчуття, що може бути якимось чином наказаний.
Обмежують. Мгм. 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 Мгм.
Також дуже розпос-, розповсюджена форма насильства домашнього – це ігнор. Ну, нібито таке наказання мовчанням.
Мгм.
І це може бути і між партнерами, і щодо дітей.
Так, так, так.
Ну, і всі думають, ну, боже, людина ж там образилася, вона ось так себе веде. Ні, вона не так себе веде. Вона зараз проявляє над вами такий вид емоційного насильства і пробує вами маніпулювати, а не просто образилась і так себе веде.
Мгм. Мгм.
І це важливо розуміти, тому що люди інколи, так, ось я там щось сказав, ми там в якийсь конфлікт війшли, так, і замість того, щоб як дорослі люди випустити свої емоції самостійно, так, як, або там говорити з кимось, і сісти поговорити, так, інша людина, наприклад, ображається, починає ігнорувати мовчання, і е, друга починає відчувати провину, хоча ну, ні в чому не винувата.
Мгм. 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 Мгм.
Так, і от такі маркери, вони е, дуже важливі.
Мгм.
Потім може бути часто виникати якесь почуття безсилля, беззахисності, безпомощності, ну, нібито як, як жертва обставин.
Мгм. Мгм.
Ну, це такий яскравий зах... І тут ми не кажемо так ще про фізичне насильство, тому що якщо є фізичне насильство, воно очевидно, так?
Мгм. Мгм.
А емоційне, психологічне його нібито можна ігнорувати, не придаючи значимість тому, що відбувається.
Мгм.
Ну, інколи ми називаємо норм те, що насправді не норм.
Мгм. В законодавстві України е, виділяються так наступні види домашнього насильства. Це фізичне, економічне, психологічне та сексуальне насильство. А, якщо це фізичне насильство, це ми його можемо побачити і фізично а, ощутити. В такому випадку необхідно одразу дзвонити до поліції або йти знімати побої, відповідно, поліція може приймати відповідні заходи, або необхідно звертатися до суду. Проте, якщо це психологічне насильство, як казала Катя, що можна потерпіти. Ну, наприклад,
Не можна терпіти.
Катя казала, що воно таке, що здається, що можна потерпіти, хоча терпіти не варто. Хотіла привести приклад того, що, ну, наприклад, до психологічного насильства відносяться лайки, образи і тому подібне. Ну, давайте відверто, на вулиці там також на, на тебе можуть щось сказати. Ну, це не домашнє насильство, ну, все одно. І ось на цьому підґрунті нібито здається, що якщо тебе якось образливо назвали, то це, ну, нічого, ну, не б'є і не б'є, так? Проте це також ненормальна поведінка, і законодавство відносить це до ось психологічного виду насильства, підвиду домашнього насильства. І у всіх випадках необхідно звертатися до поліції, фіксувати відповідні дії. Якщо це фізичне насильство, я вам вже казала про те, що необхідно фіксувати. Навіть якщо відсутня змога поїхати і зняти ці побої, то хоча б фотофіксація, відеофіксація для того, щоб підтвердити, що це дійсно було так, оскільки якщо відсутні докази, то для суду, якщо немає доказів фізичного насильства, то відповідно його і не було. Тому це необхідно фіксувати. Також, якщо викликати поліцію, ви телефонуєте на сто два і просите, щоб приїхала Поліна. Поліна – це така служба, яка безпосередньо відноситься і займається домашнім насильством. Може приїхати не вона, проте все одно поліція може зафіксувати факт, скласти протокол про вчинення домашнього насильства і скласти тимчасовий заборонний припис. Він діє до десяти днів. Тобто на десять днів можна обмежити спілкування із кривдником, особою, яка вчинила над вами домашнє насильство. Щодо того, щоб обмежити таке спілкування або інші якісь дії такого кривдника на більший строк, необхідно звертатися до суду. І суд тоді може прийняти відповідні міри і, відповідно, там на строк до півроку. Також щодо того, хто може звертатися і яким чином. Зазвичай, в більшості випадків у жертв домашнього насильства, ну, я стикалася з тим, що відсутні гроші на адвоката. І ось це не, не є перепоною для того, щоб захищати себе, оскільки таким особам надається безоплатна вторинна допомога в центрах надання безоплатної вторинної допомоги. І, відповідно, є певні центри, які ем, займаються ось такими е, випадками, як е, випадки домашнього насильства. Тобто те, що у вас відсутні кошти, це взагалі не є перепоною для того, щоб захистити свої права від цього. А проте, щоб це зробити, необхідно мати м, внутрішню волю для того, щоб це зробити, оскільки це, відповідно, буде процес, і процес не дуже приємний. І в такому випадку, ось у Каті хотіла запитати, ось наскільки мені відомо, не всі жертви домашнього насильства, вони щось роблять для того, щоб захистити свої права, для того, щоб таке не відбувалося і надалі. Ось е, з психологічної точки зору, що стає перепоною задля того, щоб вийти з цих відносин або намагатися захистити себе?
Мені здається, те, що я казала про маркери, так, як зрозуміти, mm-hmm. у відносинах з тираном, mm-hmm. так, у тираничних, тиранічних відносинах, причому, знову так, насилля, а вже ж, частіше насилля совершає.
Mm-hmm.
Ой. Частіше насилля скоюють чоловіки, але, можливо ж, так і жінки можуть бути тиранічні, тому я більш так, так, і жінки, ну, про людей, які говорять насилля.
Мгм. Мгм.
І у маркерах, які я перераховувала, так, там є, було те, що, про те, що е, людина перебуває у стані постійного страху, провини, а інша людина, так, ну, тиран, скажімо так, е, здатна на постійне знецінення, подавлення волі, волевиявлення, таке нібито постійне, постійний посил «ти не до», ну, ти не ок.
Мгм. Мгм. Мгм.
І з часом людина в це вірить, і вже ж є якісь там психологічні моменти, так, які наклалися, можливо, якийсь там свій досвід.
Мгм. Мгм. Мгм.
І е, у цьому стані, коли немає віри в себе, коли є якась знеціненість, подавленість, багато страхів, почуття провини, то через е, ці почуття, так от це все нібито тримає, і дуже важко вискочити.
Мгм. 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 Мгм.
Тому мені здається, що люди можуть залишатися у таких відносинах, так, якось домовлятися з собою, щоб терпіти,
Мгм.
парадоксальним чином, так, що мені соромно і я буду винувати, якщо я вийду з цієї, так, ситуації, з цих відносин, але і виходити соромно.
Мгм. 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 Мгм.
Ну і тут самотужки дуже важко, тут потрібна допомога.
Мгм.
Друзі, родичі, на кого можна спиратися, навіть там звертатися до незнайомих.
Друзі.
Я глибоко впевнена, що хороших людей, які можуть відгукнутися, дуже багато.
Мгм.
Вони ходять у нас серед сусідів, десь там, не знаю, у магазинах, на нашій роботі, там, ну, Навколо багато людей.
Мгм. Мгм.
І точно можна знайти, до кого звернутися за допомогою, якщо немає там друзів, родичів, а якщо є, то не набиратися силу, а взяти і звернутися.
Мгм.
Ось не думати, як я це зроблю, так, а просто з кимось, кому найбільше довіряєте, поділитись.
А взяти
Тому що самотужки, ну, дуже важко. Дуже.
Мгм. Кать, а ось є такий вираз російською «сор из избы не выносят». Ось буває дуже соромно к, до незнайомої людини підійти і сказати, що мені необхідна допомога, навіть взагалі якась інша. А тут вже іще й сказати про те, що необхідна допомога із там чоловіком або дружиною. А ще якщо це фізичне насильство, це взагалі, мені здається, ну, така досить е, важка тема е, для того, щоб про це сказати незнайомій людині, і невідомо, як ця незнайома людина, вона може сказати, ну, це твої проблеми, там, іди і вирішуй. І така людина взагалі потім вже ні до кого не звернеться. Ось.
Одна людина скаже, це твоя проблема, йди, і ти до іншої.
Ага.
Знаєте, як інстинкт самозберігання. Він базовий, ну і пам'ятати, що себе варто зберегти.
Мгм.
Так, і якщо це є загроза, її, її неможливо. Якщо є загроза, її не треба нехтувати, тому що в якийсь момент це може, ну, насправді перерости в життю і здоров'ю.
Мгм. Мгм. Мгм.
І звертатися за допомогою прямо самотужки важко.
Мгм. Так, дійсно. А тоді таке питання. Якщо ось людина вирішила вийти з таких відносин, вирішила захистити себе, ем, <clears throat> якісь є ресурси, підтримка, щось, що можна зробити для такої людини?
Знаєте, як вихід з залежності. Так?
Так.
Перший, перший крок, як ми у фільмах, так, бачили, перший крок – признати, ну, якусь свою залежність. Так? Спочатку важливо признати, що проблема є, називати речі своїми іменами.
Мгм.
Це насилля, це не ок, зі мною так не можна.
Мгм.
Ну, і це не означає, що потрібно кривднику кричати це прямо відразу в очі, тому що це може бути насправді небезпечно.
Так.
Я кажу більше про власне розуміння.
Мгм.
Ну, це перший крок. Другий – звертатися за допомогою, звертатися до поліції, планувати вихід з відносин.
Мгм.
Якщо є якась залежність матеріальна чи там ще яка, ну, планувати, щось відкладати, шукати, говорити з друзями, підшукувати варіанти, звертатися.
Мгм. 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 Мгм.
І коли кажуть, що тим, над ким насилля соромно, то мені хочеться нагадати, що соромно робити насилля, хоча я взагалі не склонна когось там соромити, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
Але ну, якби так вже я була би склонна, то я би сказала би, що соромно має бути не вам, ну, якщо так по-людяному, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
Не вам, а тим, хто це робить.
Мгм.
Хоча без різниці, соромно їм чи ні, важливо, щоб вони були за це покарані
Так, понесе відповідальність.
і ізольовані. Якщо ми кажемо про фізичне, тому що так його ну, можна довести, так?
Так. Так, так.
І там одні види покарання. З психологічним, ну, не так, але з психологічного, ну, також дуже важливо виходити, простроювати собі опору, звертатися за, за допомогою.
Мгм. Складніше.
Ну, якщо постійно є відчуття знецінення, є постійні заборони, є контроль, якщо ви відчуваєте, що вам прям дихати нема чим, то це дуже яскраві маркери, що потрібно щось переглядати у своєму житті і не дозволяти собою так себе вести.
Мгм. Сім'я повинна бути осередком, де острівком, а, де безпечно, надійно і комфортно, так? А не ось це все терпіти, там, сьогодні не побив і добре, сьогодні там не ображала і добре. Тобто це не є нор-, нормою.
І не є нормою, коли, наприклад, ну він же там б'є, наприклад, тільки коли вип'є, а вибиває він тільки там раз на місяць, а весь місяць гарна людина, там від, відзивчива, там з руками золотими.
Мгм. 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 Мгм.
Неважливо, одного разу, ну, вже достатньо.
Мгм.
Ну, це не дві людини. Таким чином ми нібито розщіплюємо, що є якийсь гарний такий образ, так, який там з золотими руками, а є ось такий, як е, чорт з табакерки, який вискочує там один раз на...
Мгм. Мгм. Мгм.
Ні, це одна і та сама людина.
Мгм.
Ну, і цей чорт може вискочити в будь-який момент, і це виправдовувати, пусть суд виправдовує, якщо зможе або якщо захоче, а виправдовувати тих, хто вас кривдить,
Якщо там, ну, а, це, мені здається, ще а, коли з-, люди залишаються в таких відносинах, а, і, наприклад, якщо у них є діти, вони дітям показують, що ось так це нормально, тому що сім'я ж, ну, як, mm-hmm, такий, а, м-, маленький мірок, е, з якого діти черпають, ну, як, як нормально, як ненормально, як взагалі світ, е, працює. І коли ось там батько б'є мати або навпаки, і діти, ну, дивляться на це і такі, ну, це значить нормально. Значить, або мені можна таке робити, або я буду ні-, ніяк не реагувати, якщо я там десь, ну, таке побачу. Так? Це досить ще й впливає
це взагалі дуже болюча тема. Ось Ти прямо зараз кажу, я відчуваю прямо, ну, занурююсь, уявляю, в мене аж сльози підіймаються, тому що, ну, насправді, мені здається, заради дітей краще не терпіти, ніж терпіти.
на дітей, так. Угу.
Це така ілюзія, так, що у дитини залишається сім'я, але насправді залишення дитини у небезпеці.
Так, так. Ну, фактично так.
А за це, до речі, є якась юридична відповідальність?
А, так, кримінальна відповідальність, наскільки я пам'ятаю, при цьому а, можуть ще позбавити батьківських прав, проте це все довга така процедура і взагалі краще не допускати до цього, оскільки, ну, дітям це в плюс однозначно ніколи, ніколи, взагалі ніколи не буде.
Мгм. Я сподіваюся, що наша юридична система колись стане, ну, законодавча, так, колись стане більш прокачаною в цьому сенсі, тому що мені здається, що це взагалі біда зараз, що таких ситуацій більше, ніж ми можемо собі уявити, тому що якась часть людей навіть не усвідомлює і не називає, що це не ок.
Так. Угу.
Якась част-, частина людей усвідомлює, всередині себе розуміє, що не ок, але, ну, нібито так залишається, нібито не може нічого зробити.
Не робить нічого. Угу.
І без підтримки від правової, від держави, від там друзів, від якоїсь там соціальної сфери, ну, насправді важко.
Угу. Угу. Важко, важко, так.
Так? І я сподіваюся, що у нашій країні колись буде така система, яка зможе дати, ну, безпе-, безпечний плацдарм для того, ну, щоб було легше звер-, щоб було куди звертатися, так?
Угу.
Щоб це було легше, щоб можна було отримати таку комплексну підтримку.
Так,
І щоб дійсно це регулювалося.
так.
Ну, я сподіваюся, поки, ну, тільки, тільки власне, так, до кого, зна-, знаєш, як це якийсь круг, до кого можемо дотягну-, дотягнутися.
Угу.
Якщо бачимо, ну, десь, так, то пропонувати там допомогу, так, ну, про-, простягати ту руку.
Угу. Угу.
Можливо, якщо бачити, що комусь там з сусідів або на роботі хтось там приходить, або жінка, наприклад, з синцями, або з чимось, і постійно в неї то шафа, то двері.
Угу. Угу.
Ну, без насилля знов, так, тому що вдома людина може отримувати насилля, і тут рятівник прийде, схопить, ну і це ж також насилля.
Угу.
А якось за якоюсь, я не знаю, чашкою кави запросити і протягнути руку, ну, запропонувати якусь допомогу, тактично, екологічно, ну, потрошки спитати, тому що тема дуже чуттєва така.
Угу. Угу. Ну, спитати, чи необхідно щось допомогти. Якщо що, то звертайся.
Так. Хоча б поговорити, або може в якийсь момент переночувати, або ще щось, так, і якусь допомогу, ну, просто не залишайтеся якщо, байдужими, якщо бачите у своєму крузі.
Угу.
Знаєш, як буває там, так, ми до кого можемо там дотягнутися, так, допомогли, вони пішли далі, допомогли.
Так, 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 так. Угу. Так.
І так потрошки-потрошки, і коло ну, до кого ми можемо дотягнутися, збільшується.
Збільшується, так.
І поки законодавча система і соціальна, ну, не дуже стабільні, так, для дорослих і дітей, так, то кожен, такою опорою може стати кожен для нас, навіть для малознайомої людини.
Угу. Ми будемо тією опорою. До речі, для балансу і рівноваги хочу сказати, що ось цією темою домашнього насильства її, їй маніпулюють, нею маніпулюють. А, бувають такі випадки, коли викликають поліцію, кажуть, що домашнє насильство, проте по факту домашнього насильства не було, здебільшого це роблять жінки, як метод впливу на чоловіків. І доволі тяжко також це наблюдати і вирішувати такі справи. До речі, в мене була одна справа, зараз поділюся. Був складений протокол про домашнє насильство, нібито чоловік або колишній чоловік, я вже не пам'ятаю точно, бив свою дружину. І там була зазначена дата в протоколі, коли це відбувалося. Я приходжу до суду, повинні були свідки прийти, що цей чоловік в цей день взагалі перебував в іншому місті, а, ну, як він мені зазначив, цей клієнт, що так дійсно і було. Свідки не приходять. Я одна, я розумію всю складність цієї ситуації. У нас е, суддя жінка, е, потерпіла також жінка, <clears throat> кривдник, відповідно, чоловік, і я також жінка. Значить, заходить суддя, така каже, свідки, він такий, ні, я така, я адвокат. Вона така, а, зрозуміло все. Я така, надо триматись, надо триматись, тому що в суді, в суді вже упереджений, е, упереджене ставлення до мене, як я захищаю кривдника, який вчинив домашнє насильство.
Угу.
Ми починаємо допитувати цю потерпілу, і вона каже там, він мене бив ногами, там туди-сюди, ось-ось оцю дату. Переді мною лежить протокол. Я дивлюся, там зовсім інша дата. Я така на суддю, вона на мене. Вона перепитує в цій потерпілій, коли ж це було? Вона така, ось оцю дату. Ви впевнені? Так, тому що то, то. Вона така, а протокол, якби, ні, це невірно, все там в, в, в іншу дату, в іншу дату. І ось в такий спосіб я взагалі нічого, ну, як то не зробила, кажучи так, проте його було виправдано, оскільки він в ту дату дійсно нічого не робив. За інші, там також у нього були виправдовувальні постанови, проте ось в, таку, в такий спосіб жінки здебільшого намагаються
Достучатись якось до чогось.
ну, відомстити, отомстити.
Не. Ну, можливо, я ж казала на початку, що, а вже ж у більшості своєї, так, через силу, владу, контроль, ну, частіше, а вже ж, ну, чоловіки.
Частіше.
Але я, ну, Взагалі там за те, що все може бути з будь-яких сторін.
Насправді, так, досить важко, ось, і, до речі, також розповім також про психологічне насильство. Приходили клієнти на консультацію і, здається, вони спочатку розповіли історію про те, що там їх дочка, бувають різні випадки, і зараз з всіма нашими розвиненими технологіями можна зробити так, що, наприклад, ти записуєш відео, і ти записуєш відео так, ніби з тобою щось відбувається, ніби тебе б'ють, або за тобою хтось женеться. Проте насправді такого може і не бути. Був фільм, на російській мові він називався «Исчезнувшая».
Мгм.
Там дівчина зробила все так, що нібито над нею якесь там насильство було вчинено. І я це кажу не про те, що жертви домашнього насильства, вони щось там вигадують. Я кажу про те, що є особи, які намагаються маніпулювати ось цими фактами. І тому, коли жертв, дійсні жертви домашнього насильства звертаються, то них вже менше віри стає. І ось е, такі випадки, вони, я вважаю, що неприпустимі, коли звертаються там до суду або до поліції із заявами, коли нічого вже не відбувалося, нічого взагалі. І тому, будь ласка, ставтеся уважно для, до своїх близьких, до своїх родичів, до своїх друзів, щоб виявити і попередити домашнє насильство. І в жодному разі не зловживайте таким поняттям, як домашнє насильство, навіть якщо ви там хочете якогось наказати, щось в інший спосіб, щось комусь довести. Будь ласка, оскільки в такий спосіб ті, яким дійсно, дійсно необхідна допомога, вони її просто можуть не отримати.
Ну, то, ну, сподіваюся, що усім, хто звертається, будуть вірити, але, ну, і збирати якісь.
І так, збирати докази і перевіряти всі факти.
Мгм.
Так. У нас...
Непроста тема така, дуже непроста, тому що те, що дуже важливо, тема дуже важлива, і її дуже важко виявити, тому що мало хто насправді про це говорить, тому вона така прям непроста, аж відчуття, ну, такої тяжкості і дуже, і такої безпорадності, коли хочеться всім, всім допомогти, щоб такого не було, а Можливості такої немає, тому дуже важливо прям говорити про це, звертатися за допомогою, не нехтувати.
Угу. Угу.
Ну і те, про що ти е, казала, вже ж там без фанатизму, тому що важливо розуміти, що так чи інакше всі ми не святі, і якісь такі домашні насилля ми, ну, якісь там робимо, ну, наприклад, так, е, оскорбляти там, так, або щось сказати, це ж також, ну, такий вид насилля, або там ігнорувати, те, що я казала.
Так. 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 Так.
Але ну, у якихось моментах, ну, насправді ж буває, ну, всі ми люди, буваємо емоційні.
Все залежить від розміру шкоди, яка завдається.
Так, так, так. І від частоти, якщо це виключення е, або якась закономірність.
Так. Угу.
І тут важливо, ну, розуміти, якщо це, ну, виключення десь хтось, ну, все буває, сісти, поговорити, признати відповідальність, вибачитись, але, але якщо з'являється якась система, яка тягне за собою дуже погане внутрішнє відчуття, ну, то тут прям це десять ред флажків ось, ось так от поруч.
Так, так. Так, так. Угу. Угу. Треба замислитись і подумати, що з цим можна зробити.
Угу.
У нас на сьогодні все. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Пока.